А що ви хочете?
А сама не знаю. Яйця, наприклад.
Гривня.
Як це гривня?
Одна гривня.
Що то за яйця?
Це, ну, шикарні яйця.
Ви зараз дурите молоду.
Да, я такий, знаєте, от люблю людей дурити. Яйця і яйця, що?
Таких цен немає.
Ну, нема, в мене є.
A few moments later.
А що це ви з торбою? Хочете все забрати?
Я завтра.
Ні.
Боже, я бомж, не хочеш мені дати.
Та гривня, гривня яйця, беріть.
А це теж по гривні.
Так.
А два можна?
Два молока? Можна.
Це три.
Що ще візьмете?
Оце дві, п'ять. Це дві, сім. Оце ще оце. Чи ні?
Беріть, беріть.
Восемь. На десятку, да? Чудеса.
Так, і що ми залишили бабусям?
Все є у бабуся, я не ще.
Карбонат залишили. Тільки без решти беру.
Оте мені 2 гривні.
Не дам. Треба вам знайти. По-іншому ніяк.
Які чудеса.
Я знаю. 10 рівно. Все, дякую вам за покупку, до побачення. Ой, копійочки.
Це ви будете.
А, ні, не скажу, де і коли.